Всім привіт! Я мама вже 10 місяців, і сьогодні я хочу поділитись своїм досвідом про таку тему, як самозасипання дитини.
І так, давайте розберемо, що це таке. Це процес, коли малюк засинає самостійно без допомоги батьків або інших дорослих. Це може включати в себе вміння заспокоїтись, знайти зручну позицію для сну та впоратись з почуттям тривоги або страху, яке може виникнути під час переходу до сну. Самозасипання є важливим етапом у розвитку дитини і може сприяти покращенню якості сну як для малюка, так і для батьків.
Як я навчила доню засипати самостійно? Спочатку я не привчала асоціацію циця сон. Коли була маленька доня, я давала соску на сон. В інший час моя дитина не ходила із соскою, тільки заспокоїться та сон. Зараз вона соску майже не бере. Із 8 місяців ми встановили чіткий графік, коли вели другий прикорм. І так, 8 годин ми разом ідемо, ставимо воду на кашу, я їй розповідаю, що це буде тобі кашка на ніч і так далі. Далі ідемо миємось, купаємось, переодягаємось в піжамку. 7:30 йдемо вже робимо кашу. Далі я вимикаю світло, вмикаю ночник. Милана терпляче чекає свою кашу, бере, їсть вже сама. Буває, грається ще, а буває, відразу засинає. Зараз я вже можу сказати, що діти, які засинають самі, вони не народжуються такими, це роблять батьки. Для цього потрібно створювати комфортну обстановку, асоціації, терпіння та час. Тому, якщо ви йдете до цього, вірте, в вас все вийде. А ось вам декілька порад з чату GPT, як навчити дитину засипати самостійно.
1. Створіть рутину. Встановіть певний графік сну і дотримуйтесь рутинних дій перед сном. Це може бути купання, читання казки або співацька колискова. 2. Сприятливе середовище. Забезпечте комфортні умови для сну, темрява, тиша або м'яке світло. Може допомогти дитині розслабитись. 3. Розвивайте самостійність. Дайте дитині відчути, що вона може контролювати процес засипання. Наприклад, можна запропонувати їй взяти з собою улюблену іграшку до сну. 4. Процес укладання. Укладіть дитину спочатку, а потім залиште кімнату на момент. Пропадати повністю, але дайте зрозуміти, що вона має лягти спати сама. 5. Поступова відмова від допомоги. Якщо дитина звикла засинати на руках, поступово зменшуйте час, проведений з нею під час засамління. Наприклад, спочатку залишайтесь в кімнаті, а потім починайте виходити поетапно. 6. Спокійна атмосфера. Уникайте активних ігор або емоційних переживань перед сном. Спокійна атмосфера допоможе дитині розслабитись.
Всім дякую за перегляд. Якщо вам була корисна інформація, зберігайте та ставте лайки. Всім па-па!